Привіт, дружні! З вами Деніс Дружній. Все-таки я сьогодні вирішив зняти дві реакції, ще третій відеокліп. Це капець. Ну, хай буде сьогодні так. Того, що це м'я, е, це, цей холодець може, це такий, м, може зіпсутися, я подумав до завтра. І ліпше зняти нам сьогодні. Та, тому вибачайте, сьогодні дві реакції. Я знаю, міг би на завтра це солодощі, але я хочу сьогодні дві реакції. Дві реакції, третій відеокліп. Добре, друзі, поїхали до холодця. Заставка TheDenisFriendly реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати, мама казала, що називається куряче заливне з м'ясом, горошком е- та кукурудзою. І кукурудзою, рудзою, рудзою, м'ясне заливне, не, не. Коротше, подивився, достаємо вилочку. Я подивився, що ви дуже мало лишили мені коментарі під вчорашнім роликом. Все-таки вам контент мій надоїдає. Ой, це жалко, звичайно, але думаю, буде під цим роликом більше коментарів. Добре, давайте читати. Так, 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 так. Це, звичайно, обідно, але вже подивимося. Так. Читаємо. Ну, буде зато скоріше почитаємо, швидше прореагуємо. дев'ять коментарів. Ого-го, навіть не десять. Добре, поїхали читати. сім хвилин, то це ви тепер дивилися. Ну, вже не такий захриплий, як був. Дякую, Smoothie Channel, але ще чую, що захриплий голос. Е, ти реально як репер. Ну, дякую за коментарі. Good Shia H. I love the show. Любить the show. Добре, дякую. Класний сік на вигляд. Дякую. Вже не такий захриплий голос, як був. Дуже дякую. Щось я теж захотів соку. Пий на здоров'я. Я вже чую, я вже не чую, що ти захриплий. Дуже приємно. Ну так, давай сьогодні одне відео. Все-таки вийде два, на жаль, Люк сім. Вибачаю, два відео. Що ж, ми це вже читали, та? Чекайте. Кру... Я тут написав, що круто, так, круто, що Деніс продовжує радувати своїми продуктами. Ну, ми це читали, та, чекайте, це було двадцять перше, вчора двадцять друге, то ми читали, читали, та. Добре, друзі, приступаємо до холодця. Не так довго, я думаю, буде недовгий цей ролик. Постараюся довго не затягувати. Бачите, почитав, але щось я страшно хочу випити чаю. Треба цукру брати. Щось я починаю ролик і мені страшно хочеться випити чаю. <laughs> Страшно вип'ємо і цей буде чай нам до крокера. Наступний ролик. Не люблю ці залишки в чаї. Добре. Попили, випили, тепер можна їсти. Ось така штука, поїхали. Угу. Холодець.
Оцінюю на вісім балів, смачно. Ну, тут ще морква є. Так. Тепер реагуємо на все це окремо. Спочатку горошок. Поїхали. Горошок. Ні, ну ще трохи захриплий голос. Так, горох. вісім балів, горох. Морква. Поїхали. Так, морквочка. вісім. Кукурудза. <laughs> Там, певно, все по вісім. Кукурудза вісім, там. Тепер давайте м'ясо. Так, м'ясо, друзі, ось. Тут все вісім. Не знаю, чого, але все вісім. І желе. Ну, желе, ну вісім, так. Коротше, вісім балів. Все їмо. Ось так виглядає з близості. Бачите, близько. Ну, вроді апетитно, але смачно. Ну, може бути так. Коротше, все на вісім. вісім балів, вважаю, нормальна оцінка. Поїхали. Блін, нагадав, що ще кліп треба зробити, капець. Але вже. Лишайте більше коментарів, а то так трохи лишили, мало зачитав. Так. Лишайте більше. Поїхали. Класно. Ну, була можливість, я зняв сьогодні, сьогодні дві реакції. Але не всіх, не кожних двадцять третє число буде дві реакції, запам'ятали. Тільки сьогодні. Такі справи. У мене ще дві.
Дирка було, що там, видно, що там горошок був. Добре, давайте їсти. Поїхали наступний. Ммм. Ні, ну вроді пити вже не хочеться. А. Ми так з вами швидко впорались, що в мене лишається останнє. Останнє давайте. Ну, на вісім, тут тупо все вісім балів, такі справи. Все. А. Доїдаю. Бачите, тарілка порожня. А значить, я доїдаю. Було б більше коментарів, затягнулося. Так трохи коротше. Пишіть побільше коментарів, будемо спілкуватися більше з вами. Так. Все від вас залежить. Я доїдаю. Доп'ю. Щось найбільше хотів пити за цей ролик, ніж поїсти. Більше пити, ніж їсти. Добре, друзі, на цьому все. Я доїв. З вас коментарі та підписка. Плюс-мінус ще можна і лайк поставити. Хочете ставте, хочете не ставте. Ваше діло. Е, але підпишіться на канал. З вами був TheDenisFriendly. Всім дякую за перегляд. Пішов знімати наступну реакцію. Всім пока-пока. Бувайте, друзі. Ой. Смачно поїли, лайк. Пока.